Окей. А, я вибрався на вихідний трошки вечір. Ось, і хочу проїхатися одним трейлом і вам покажу. Ось так я впхнув велосипеда ледве-ледве. Я цей раз вирішив переднє колесо не знімати, думав, що таким чином зекономлю більше часу, але виявилося, що навпаки не зекономив, а потратив ще більше. Тож, побачимось вже там на місці. Можливо, ще по дорозі щось зніму. Колись я змастив цю трубку і, мені здається, трошки забагато. Тепер на неї по-, поприлипав пісок. Запишемо а, час і скільки я проїду. Ось, пішов час. А, щоб знати, щоб знати, скільки це мене зайняло часу і яку відстань я в результаті проїду. Насправді в лісі вже досить темно. Сонце заходить о сьомій, у нас зараз рівно шоста. Сподіваюсь, мені часу вистачить. Отже, ідея зробити підйом. Ось підйом по трейлу нагору і потім спуск звідти. На жаль, в мене немає відповідних кріплень, щоб показати весь вам спуск. Але ідея таким чином. Повільний підйом, швидший спуск. Таким чином.
Поїхали. Насправді вже досить темно, але, думаю, має бути нормально. Я спробую вам щось підзняти, але насправді, щоб ви розуміли, досить складно підніматись, бо тут камінці з гострими кутами, вони досить сипучі. І їхати вгору досить непросто. Тому таким ось чином. Ось. Зараз трішечки відсапаюсь і за, знову запригну. Фу. І нагору. Трохи вище піднявся. Тут більше світла внизу. Темніше, більше дерев і прям відчутно е, менше світла. Ось. Ну, я на всяк випадок взяв з собою ще й ліхтарика. Ось. Але я думаю, вернуся за світла. Коротше, я піднявся, типу, ну, не повністю, але нагору. Мені ще їхати. Фу, тут змінилась трохи навіть зелень. Стало трохи рівніше, але далі, мабуть, все рівно треба буде підніматися.
Фу. На жаль, вам, мабуть, не сильно буде видно. Там гори. Ось, але між дерев не проглядається. І саме круче, що тут є, це тиша. Ми йдемо далі. Окей, тут я можу далі спускатись, а не йти. Окей. Короче, я нарешті піднявся. Ось. Такий вигляд. Там заходить сонце. Тут стоїть мій велосипед. Вигляд не настільки крутий, як я очікував, але все рівно. Хтось вогнище палив, класно посидів тут. Далі спуск, але у мене немає пам'яті більше на цій камері. Оп, оп, оп. Оп. Фу.